Під час війни перетин кордону для чоловіків може бути складним процесом. З 24 лютого 2022 року введено тимчасові обмеження на виїзд за межі України для військовозобов'язаних. У цьому матеріалі ви знайдете відповіді на всі питання щодо перетину кордону і, зокрема, чи можна зараз виїхати за кордон і що для цього потрібно. Чому потрібен юридичний супровід при перетині кордону? Під час війни змінилися правила виїзду за кордон і значно відрізняються від тих, які діяли в мирний час. Через це українці все частіше звертаються за консультацією щодо отримання відповіді на дане питання. Просять про супровід на кордоні під час прикордонного контролю та отримання відповідей. Юридична підтримка допомагає зменшити ризики відмови у виїзді та підвищити шанси на успішне перетинання кордону. Правила виїзду за кордон чоловіків під час війни. Правила перетину кордону в цілому не змінилися, однак запроваджено обмеження на виїзд для чоловіків призовного віку. Чоловіки мають проходити через офіційні пункти пропуску, дотримуючись встановленого порядку, який може відрізнятися залежно від країни призначення. Консультація з юристом може допомогти зрозуміти ці правила і зменшити труднощі під час перетину. Що потрібно для перетину кордону? Загальні правила. Для перетину кордону чоловікам необхідні такі документи. Дійсний паспорт, який повинен бути дійсним щонайменше 6 місяців після запланованого перебування. Візові вимоги – це перевірте, чи потрібна віза для країни призначення, і отримайте її. Страхування подорожі. Деякі країни вимагають підтвердження страховки. Умови перетину кордону під час війни. Чоловіки можуть перетинати український кордон під час війни лише за певних умов. Звільнення від військової служби. Чоловікам призовного віку потрібно надати підтвердження про звільнення від служби. Гуманітарні причини. Подорож можуть дозволити з гуманітарних міркувань, включаючи транспортування гуманітарних вантажів або отримання невідкладної медичної допомоги. Офіційні документи, що підтверджують мету подорожі, або спеціальний дозвіл на виїзд. Порядок перетину кордону під час дії тимчасових обмежень. Через повномасштабну війну чоловіки віком від 18 до 60 років не можуть вільно перетинати кордон. Однак є винятки для осіб з обмеженими можливостями, батьків трьох і більше дітей, батьків-одинаків та інших категорій, деяких інших категорій населення. Консультація зі спеціалістом допоможе визначити можливість виїзду за кордон та підготувати необхідні документи.
Порядок перетину кордону на час війни суттєво змінився, як я зазначала. Нові правила передбачають надання таких документів. Це доказ звільнення від служби, документ, що підтверджує звільнення від військової служби через стан здоров'я або з інших причин, доказ мети поїздки, трудовий договір, медична документація, лист запрошення тощо. Щоб уникнути відмови у виїзді через невідповідні документи, рекомендується заручитися підтримкою адвоката, який перевірить документи та допоможе підготувати їх належним чином. Перетин словацького кордону має такі особливості. Українці часто обирають Словаччину для виїзду. Під час перетину кордону слід перевірити необхідність візи, якщо поїздка не туристична, можливо, знадобиться віза. Правила охорони здоров'я. Перевірте обмеження через COVID-19. Умови перетину польського кордону. Правила перетину польського кордону для українців є більш звичними. Для перетину кордону потрібно підготувати паспорт і візу, якщо вона необхідна, додаткову документацію, що підтверджує законність виїзду. Перетин польського кордону сьогодні можливий швидко за умови, що всі документи відповідають вимогам. Тому підсумуємо, перетин кордону під час війни є складним завданням, особливо для чоловіків призовного віку. Правила та умови постійно змінюються, тому важливо мати юридичну підтримку. Консультація з юристом може значно полегшити процес допомоги в вирішенні даного питання і забезпечить успішний перетин.